Доброго здоров'я, слава Україні! Продовження теми відключення електроенергії. Виникло питання, чи можливо користуватися вдома інтернетом, коли немає напруги в мережі. У мене домашній інтернет від Укртелеком, тому сам провайдер сигнал на роутер подає, а залишається тільки якимось чином підключити сам роутер. Буду пробувати це зробити за допомогою того самого акумулятора, який я використовував вчора для підключення освітлення. дванадцять вольт, літіо-іонний, тисяча триста міліампер. Це мій старий роутер, він не робочий, працює тільки кнопка мережі світиться, сам роутер мертвий. Будемо використовувати його запчастини, його деталі для підключення мого. Від нього мені потрібен е, сам штекер для підключення, який такий же ж самий, як і в моєму робочому роутері. А от питання в напрузі трошки інше. Цей дванадцятивольтовий. Думаю, видно. дванадцять вольт, шістсот міліампер. І акумулятор у мене дванадцятивольтовий, тому цю річ з'єднати, думаю, взагалі було б без проблем. Але той роутер, яким я користуюся на сьогодні, у мене дев'ятивольтовий нуль шість ампер. Виникло питання, чи взагалі можна підключити дванадцятивольтовий акумулятор до дев'ятивольтового роутера і чи буде він працювати. Ідея не нова, ідея підглянута, але ж ми, українці, ми мусимо все перевірити на собі. Тому, ну, люди кажуть, працювати буде, причому без всяких наслідків. Тобто цей роутер дев'ятивольтовий без проблем має працювати від напруги дванадцять вольт. Тому від старого роутера я відрізав кабель живлення з таким самим гніздом, як у мого нового роутера. Це нам не потрібно, але от виникла одразу наступна проблема, яким чином провірити полярність D плюс, D мінус. Тобто ні тут, ні на дротах ніяких написів немає. Якась, якесь маркування є, але написів про те, де є плюс, де є мінус, немає. Тому я знову ж таки звертаюся до нашої вчорашньої лед-ленти. Вона не боїться, особливо змін полярності. Беремо, вмикаємо наш дванадцятивольтовий адаптер в мережу і підключаємо наші клеми.
Так, і так. Працює. Працює відповідно. Відповідно, робимо висновок. Це червоний у мене сто відсотків плюс, відповідно, значить і це плюс. Я собі на майбутнє блок живлення, можливо, використаю для якихось інших речей, а плюсик позначимо таким чином, щоб не забутися, де він у нас є, зав'яжемо на ньому вузлик. І тоді ми будемо розуміти, що це плюс. Відповідно, дивлячись на провід, розуміємо, що чорний з сірими вставками – це плюс. Таким самим чином позначаємо цей шматок з штекером, де у нас буде плюс. Це просто чорний, це чорний з полосками. Значить, відповідно, це у нас плюс. Таким самим чином, як і на лед освітлення, припаяю зараз сюди дві клеми. І будемо пробувати, пробувати підключатися. Ну що ж, клеми припаяно. У мене одна частина клеми була з таким отвором, тому я вирішив її припаяти на плюс, щоб не плутатись з отвором плюс, без отвору мінус. І будемо перевіряти. Спочатку перевіримо на нашому неробочому дванадцятивольтовому, в якому, як я і казав, світилась тільки лампочка мережі. Перевіримо, чи буде це працювати. Значить, підключаємо плюс плюсову клему, мінус мінусову клему і підключаємо до нашого дванадцятивольтового роутера. Так, є, і нажимаємо. Ну, як ви бачите, індикація живлення працює, відповідно, електроенергія подається. Будемо підключати на наш робочий роутер. Так. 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 Працює. Мережа світиться. Пошук мережі зараз буде Wi-Fi включиться, але ж зараз нічого не підключено, тому переходимо до місця, де в мене встановлений роутер, де є підключення до мережі. І перевіримо, чи буде працювати роутер. Тут Wi-Fi вже мигав, він вже його намагається роздавати. Перевіримо, як це працює.
Ось мій роутер встановлений в такій ніші. Там розетка, відповідно, зараз я її не використовую, тому що живлення у нас йде, як ви бачите, від акумулятора дванадцять вольт до роутера. Працює мережа, працює Wi-Fi, роздається інтернет. Все чудово. Перевіримо. Зайдемо в Google. Все працює, друзі. Таким чином, як ви бачите, в часи відсутності електроенергії можливо вдома мати інтернет і подивитися якийсь фільм або ще щось. Друзі, підписуйтесь на мій канал, тому що маю ще декілька ідей. Всі вони зв'язані з відсутністю, звичайно, електроенергії. Хочу за допомогою старих А К Б від одноразових цигарок такого плану, маю такий грішок, користуюся, спаяти павербанк. Павербанк, який буде живити відповідно тільки роутер. Для роутера павербанк, щоб не використовувати акумулятори від шуруповерта, <laughs> які я використовую для освітлення. А також коротко поділюся з вами досвідом використання таких приладів, як старий безперебійник для забезпечення електроенергії будинку, освітлення і так далі. Тому будуть ще цікаві відео. Дивіться, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Всього найкращого. Слава Україні! Все буде Україна!